Благословляти Господа повсякчас, завжди вола його на нагоста мої. О, Господи, похвалиться душа моя, Хай почують лагідні та возвеселяться. величай Господа. Знайсіть моїм я його разом, я шукав Господа, і Він почув мене, і від усіх скорбов моїх визволив мене, Приступіть до нього і просвітиця, і лиця ваші не засоромляться, Сейв Боги позвали, Господь почув його, і від усіх скорбот врятував його. врятуває. ангел Господній, навколо тих, що бояться його, і визволить спожи. Знайте, що милосердний Господь муж, що надіється на Нього. Гнитися, Господа, всі святі його, бо не знаю злигоднів ті, що бояться, його. багаті зубожили зголодні. А ті, що шукають Господа, не позбавляться всякого блага.